Звідки ти, чорна валко, пташина зграє. Ми, капелани, мешканці міста, якого немає, прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. В кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. В кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Тепер навіть в наших снах пахне горіло. А жінки в нашому місті були дзвінкі й безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в нашому місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі. Ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Ти можеш з нами просто поговорити, даруй нам свою любов, стискай лещата. тебе ж капелани і вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наші села. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що будуть покарані винні. Скажи взагалі бо дай щось, чого не скажуть. Добре, давайте я розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі, теж чекає по тому. Вона чекає навіть тих. То взагалі НЕ при чому. Чому саме ви стали до темних потоків? Потрібно було уважніше читати книги пророків. Потрібно було оминати пекельні діри. Для мирянина головне не бачити в дії символи віри. Пам'ятаєте, що сказано у пророків про білі терпіння, про птахів, які падають на міста, мов каміння. Ось саме тоді починаються втрати. В кінці там загріба. Не хочу навіть розповідати. Яка між нами різниця, як між приголосними і голосними? Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними, ніхто ніколи в цьому житті не омине розплати. Я завжди так кажу своїм, коли не маю чого сказати. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю тільки про те що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило.